Далі перейдемо ми до такої спортивно-волонтерської теми і включаємо ми Тараса Михалика, екс-футболіста київського «Динамо» та збірної України. Ми набираємо його, підказують мої помічники. Будемо телефонувати Тарасу. Зараз Тарас перебуває з волонтерською місією на сході нашої держави. Нагадаю, що Тарас Михалик – екс-захисник київського «Динамо», а також національної збірної України. І да, Тарасе, доброго вечора тобі.
Алло, алло, алло.
Ти вже зараз в нашому ефірі «Вечірнього району». Вивели ми твою футболочку з 17-м номером, не київського «Динамо», але луцької «Волині». І ми вже читачам, нашим глядачам сказали про те, що ти на сході зараз. Не будемо казати, де саме, але знаємо, що у тебе от в серпні була поїздка волонтерська, зараз чергова волонтерська поїздка, і чи не щотижня граєш ти в благодійних турнірах. І багато завозиш, звичайно, гуманітарки на фронт. Ну, моя думка така, що такою і має бути, власне, публічна футбольна людина в цей час. Як, на твою думку, як багато може в цьому сенсі взагалі зробити футбол от сьогодні стосовно підтримки армії і взагалі такої моральної підтримки громадян наших?
Футбол, що має зробити? Ну, мабуть, в першу чергу ці матчі, що благодійні, де люди збирають кошти і так само бізнес приєднується. Ну, основне, щоб ці матчі, щоб люди не забували, що в нас війна в країні, і щоб збирали кошти і допомагали. Мабуть, не знаю, що там зараз основне йде, що ми возимо FPV, якісь мавіки, реби, мабуть, це основне. Ну, машини, пікапи – це завжди потрібна річ. Тому я думаю, що це зараз, як то кажуть, в першу чергу. Ну і для військових, з якими ми граємо, то це так само трохи переключитись від війни і десь розгрузитись, побігати в футбол. Ну, просто, як то кажуть, морально відпочити.
Слухай, а дивляться футбол напередку взагалі?
Чесно дивляться, ну, мабуть, ясно, що не всі, але в кого є можливість, до речі, дуже багато пацанів кажуть, що дивляться і «Динамо», і збірну дуже, дуже багато хлопців.
Ну, я в тебе запитав, знаєш, бо ж наші програли в Лізі націй, це зараз двічі. Програли по-різному. Ти взагалі щось читав, слухав коментарі, чи ти готувався до цієї зараз волонтерської поїздки?
Не читав, не слухав коментарі, перший матч взагалі не бачив, їхали якраз зі сходу, трошки не бачили, тому дивився там буквально тільки обзор. А другий матч вийшло трошки подивитися.
Що скажеш ти?
Ну, Не будемо сипати соль на рану, як кажуть, да? Багато зараз там різних моментів. Я думаю, і хлопці самі розуміють, що не найкращий момент, і критикувати це, як то кажуть, можуть всі, але хотілося б їх підтримати просто і все.
Слухай, ну от я взагалі питаю, а от в такий от момент, як зараз, та, ну от потрібно от розбирати до гвинтика, там вже я інколи дивлюся тактичні схеми, провали, всіх поливають гівном, даруйте за непарламентський вираз. От зараз це доречно чи треба трошки помовчати інколи?
Ну, як сильно будуть розбирати, будуть говорити, люди будуть, ну, люди переживають, хтось більше, хтось менше, хтось критикує. Так завжди було. Збірна грає погано, її критикують, грають добре, її хвалять.
Угу.
Отак це ж якби частина футболу. Тому, якщо критика конструктивна, то я думаю, мусять її слухати. А якщо так просто, ну, поговорити, я скажу, це такі моменти. Тому одне діло, коли критикують хлопці, які що там, як кажуть, які десь на передовій і які в Україні, а друге діло, ну, моменти там десь Ютуба, Тіктока, де, не знаю, де просто грають в Празі і там їм щось починають кричати, люди, які за кордоном, да, які, як я кажу, ну, хлопці це не дуже сприймають, да, є момент.
Це ти, можливо, ще за цей стаканчик, да, паперовий, який кинули в Андрія Ярмоленка?
Ну, навіть не стільки той стаканчик там чи щось саме, але, ну, зрозуміло, кажу, якщо критика конструктивна і вона по ділу, то це правильно, але коли, я ж кажу, там починають чути по голосу кричати по 20 років хлопці і десь там за кордоном, що ти там не те, ти не се, ну, почекай.
Ну, ясно.
Ти те, ти не се, а чого ви за кордоном, да?
Угу.
Як задавали колись мені питання, коли ми поїхали за збірну зіграти ветеранів, ветеранську збірну в Варшаві, і потім на матч потрапили, там нас запросили на національну збірну. І десь фотографію там виставив мій товариш, а як виїхали? Да? Це питання.
Це тоді, коли товариський матч, да, грала команда Реброва перед Євро, здається.
Да, ми їздили з ветеранами грати в Варшаву, збирали так само кошти з нашими людьми, які там давно лікарями, які давно за кордоном жили там по 20 років, організували цей матч, зібрали кошти, ну, але ж пояснювати комусь, як ми туди виїжджали, що ми туди виїжджали, я думаю, це лишнє, ну, щоб люди робили правильні справи і не забували, що йде війна.
Угу. Слухай, Тарас, от дивись, ти навіть зараз кажеш за Варшаву і про те, що, ну, певні ж контакти і зі збірниками нашими є. Я так знаю за ті лоти інколи, які пролітають і що продається. І скажи мені, ну, як от хлопці збірної нашої до таких зборів різних, так, на армію, на різні потреби ставляться? Хтось активніший, пасивніший, взагалі, яка в цьому сенсі атмосфера? Ти всередині, я так думаю, багатьох знаєш.
Я з багатьма спілкуюся, але з тим, з ким спілкуюсь, тільки би, якби ми не звертались, ніколи не відказують. Да? Той самий там, з ким я спілкуюсь, таких хлопців, хто там в збірній, Жора Бущан, Коля Шапаренко, це якби з ким напряму, Саня Зінченко, ніколи не відмовляють, завжди раді допомогти і завжди кажуть, що коли ми звертаємося, вони завжди допоможуть. Не хочу говорити за всіх, але, в принципі, я ж кажу, ті, хто до кого звертаємося, готові допомагати.
Знаєш, якби це зараз був нормальний час і ти ще був діючим футболістом чи тренером, я би тебе за агресивні плани творчі запитав, але, ну, це зараз не той момент. Утім, запитаю, можливо, найближчі якісь будуть товариські матчі чи такі благодійні турніри, де ми там можемо тебе побачити, чи Василя Сачка, чи всю таку нашу команду, да, яка давно вже декілька років, власне, грає в футбол і збирає кошти. Щось таке буде найближчим часом?
Ну от буквально сьогодні грали якраз, до речі, з Василем Сачком, грали з нашими прикордонниками.
Отак.
І, ну, якби про це зараз не будемо казати, де ми грали, що ми грали, але поїхали, зіграли з військовими, з прикордонниками. Наша група поїхала з Волині, до речі, не маленька, вони своєю командою багато цінних речей передали, там якби і тих, що треба, що хлопці нас хлопці, для них, мабуть, навіть не стільки речі, скільки от приділили їм увагу і з ними пограли в футбол. Загрузились від війни. Для них це більш, мабуть, важливо навіть ті речі, які були цінні.
Дякую тобі, Тарасе, за твою роботу і всім хлопцям нашим також передавай привіт. Всі, хто зараз з тобою в цій поїздці, побачимося вже на таких подібних заходах, чи в Луцьку, чи взагалі в Україні. З нами був Тарас Михалик, центральний захисник «Динамо Київ» та збірної України. Говорили ми з ним, власне, про спорт, про футбол в часи війни, про волонтерство.